Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Де б не був по світу я, пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна, мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз в Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Як тебе звати? Назар, сядь рівно, спину вирівняй. Посвячу тебе особливо в хіміка. Тепер ти будеш, о, все, Назар, ти будеш тепер суперхіміком. Я вам забув сказати, що той газ ні в якому випадку не можна вдихати. Що це? Зауважте, учні, ні в якому випадку. Ні в якому випадку. Наталю Михайлівну теж? Добре вам оцінки ставить Наталя Михайлівна? Ну, якщо добре, то не будемо. То хіба що. О, <laughs> добренько.
Добре.
А Марія Миколаївна добрі оцінки ставить?
Та давайте, давайте ще Марію Миколаївну. Я вже знімаю.
Добре. Марія Миколаївна,
Добре, Марія Миколаївну.
Так, Гальорко, ну та я жартую, вони всі учні, як і це, чемні, я знаю.
Небі зорі ясно сяють, ось настав чарівний час. Всі мене давно чекають, ну а я прийшов до вас. Всі мене давно чекають, ну а я прийшов до вас. Побував в містах і селах, гори, ліс, поля пройшов, от прийшов і в цю оселю, добрих тут дітей знайшов. От прийшов і в цю оселю, добрих тут дітей знайшов. З подарунками, дарами в гості я ходити звик, радий знов зустрітись з вами, Миколая чарівник. Радий знов зустрітись з вами, Миколая чарівник.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.